Слава Ісусу Христу, дорогі в Христі! Розпочинаємо нашу спільну вечірню молитву наміренні наших міст, сіл, містечок, про збереження життя людей, про збереження від ракетних обстрілів та градів. Молимося в наміренні Запоріжжя, Кривого Рогу, Миколаєва, Херсону, Херсонщини, Донецької та Луганської, Харківської області про їхню деокупацію. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Сьогодні нам на нашій спільній короткій молитві буде приятелювати та товаришувати Святий Миколай Чудотворець. Наша головна інтенція, намірення – це деокупація окупованих територій, збереження життя наших діток, сімей, родин, чоловіків, жінок, військових. Молимося про швидшу перемогу, капітуляцію зрадницької Росії та мир і спокій на теренах наших українських земель. Святий Миколаю, допоможи нам в цьому. Ми, українські діти, всі дорослі, старі і малі, прибігаємо і припадаємо, клякаємо перед Тобою, просимо, випроси у Бога нам заступництво на всю нашу батьківщину, на всю нашу землю, Україну, про припинення війни і зупинення російського супостата, тих, хто нападає, що продали душу дьяволу. Просим Тебе, бо воюємо ми, воює Україна на боці світла проти сил темряви. Удостойся честі випросити у Бога нам ласку миру справедливого у цій справедливій визвольній війні. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби діба життя подателю, прийди, вселися в нас і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. О наш любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від вогню пекельного, візьми до неба усі душі, а особливо ті, що найбільше потребують Твого Божого милосердя. Святий Миколаю, чудотворцю, Божий угоднику, який твориш чуда і творив чуда, зроби чудо для України. Обіцяємо бути християнською державою, християнськими родинами і сім'ями, аби Боже благословення сходило на нас, на наші сім'ї, родини і на нашу неньку Україну. Просимо Тебе про припинення війни, справедливий мир, перемогу України у війні. І дякуємо Тобі за всі отримані ласки. Захисти нас, Господи, силою чесного животворного Хреста від усякого зла. Амінь. Уповання наше Отець, прибіжище наше Син, покровитель наш Дух Святий, Тройце Свята, Боже наш, слава Тобі. У руки Твій наш Боже, даєм душу і тіло, все наше життя. Амінь. Добраніч усім, мирного неба, мирної спокійної ночі і гарного Божого переможного тижня завтрашнього понеділка. Дякуємо всім за спільну молитву. Слава Ісусу Христу, слава навіки Богу.